Субота на курорті, сьогодні вже, друзі, 5 липня і зараз 17:10. Ми знаходимось біля бістро «Рідний край». Ви там частенько в коментарях мене запитуєте, де можна снідати, обідати, вечеряти. Ось тут є в Трускавці таке бістро. І зразу тут є також церква Святого Миколая. В одному із відео я заходив на територію церкви, там є гріб Господній, цікава локація. Відкрито, можете зайти подивитися, якщо ви у Трускавці. А ми, друзі, зараз з вами йдемо на бювет. Не пам'ятаю, хто з концертом сьогодні в Палаці культури Шевченка. Вчора мав бути Ляпіс Трубецькой, але він в концерт відбувся, але на бюветі його не було. Так що не знаю, хто сьогодні, знаю, хто завтра, а от сьогодні точно не знаю, можливо, і нема нікого. Так що йдемо, друзі, подивимось, скільки людей у вихідний день у Трускавці. Думаю, що літо, знаєте, вже в самому розпалі, липень місяць, і я думаю, що на курорті вже людей вистачає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз вже біля церкви Святого Миколая. Подивіться, як гарно зробили фасад, передню частину, і вже роблять збоку такі, бачите, ікони, розмалювали. Ну, дуже красиво церква зараз виглядає. Ну, знаєте, це також як візитівка Трускавця, культове місце курорту. Ось, і всі по відео, по фотографіях можуть з легкістю впізнати, що це Трускавець. Ну, за рік в Трускавці буває дуже багато людей, і бачу навіть по коментарях, що дуже багато людей приїжджають вперше у Трускавець, і ще й навіть завдяки відео каналу Truskavets Travel. Мені це дуже приємно. І сьогодні, друзі, вже вийшла перша серія на моєму каналі відео із Буковеля. Там є Яремче частина, ну, тільки як я приїхав, і Буковель. Про Яремче буде ще окреме відео, там буде набагато довше, я набагато більше знімав, але в першій частині є водоспад Пробій, є також на Буковелі оглядове колесо, у вечірній час піднімався дуже красиво. Буковель сонце присвітило вже на заході сонця. Ось ліворуч музей історії Трускавця. Ну, бачите, на центральній площі небагато людей. Сьогодні синоптики обіцяли лише плюс 23. Холодніше, завтра вже буде 28, понеділок знову 30, але на слідуючий тиждень обіцяють грозові дощі. Так дивно, що червень місяць зазвичай дощовий, ну червень якийсь був такий, знаєте, стриманий. Не було дуже сильної спеки, не було дощів. Я навіть 2 тижні так досить класно відпочив. Погода дозволяла.
За той період, коли мене не було, у Трускавці відкрилися цікаві заклади. Зараз ми підемо до бювету, а потім я ще повернуся і піду покажу вам, що цікавого у Трускавці відкрилося. Це заклади харчування, так що я думаю, що всім буде цікаво. Бульвар Торосевича, бачите, часто в коментарях пишете, що вже потрібно перекласти тут бруківку або якесь інше покриття зробити. Ну, я думаю, що якби не війна, то вже би зробили цей бульвар Торосевича, але зараз вже, бачите, третій рік війна, так що навіть якщо б міська влада почала робити, то, знаєте, одні будуть за, інші будуть проти, скажуть, що гроші потрібно на інше давати, так що, я думаю, через то і ніхто нічого не робить. Ну, надіємось, після закінчення війни все ж таки бульвар Торосевича буде виглядати по-іншому. Ну, тут ще, бачите, лавки дерево не поміняли, оці бруси, а біля бювету і в парку вже все поміняно. Людей вистачає, субота. Бачу, вже люди зібралися біля місця, де відбуваються анонси концертів. Не знаю, хто там зараз, ну, підійдемо ближче, друзі, подивимось. Якщо є люди, значить буде точно анонс. Тільки я не пам'ятаю, хто. Бачите, паровозик стоїть, дітей чомусь немає. Не знаю, яка причина. На Буковелі було дуже багато дітей, і там також працює Артек Буковель. Ну, дуже багато дітей ходили навіть на озеро Молодості, бачив, як діти купались, хоча вода ще холодна, але дітьми там дуже класно займаються. Ну і я бачу, і в Трускавці також працює, в Женеві працює Артек, і ще десь, напевно, працює, бо бачу, дітей також водять групами. Можливо, екскурсії приїжджають. Можливо, приїжджають навіть в дельфінарій Оскар, а потім ще у них прогулянка по місту Трускавець. Ну, мається на увазі екскурсія. Розповідають про місто курорт. Так, дійсно йдеш, і ця бруківка, видно, як вона виглядає. А, сьогодні, друзі, Євген Літвінкович. Не знаю, мені здається, здавалося, що має бути Петро Чорний, але Євген Літвінкович зараз на анонсі концерту. А Петро Чорний, мені здається, що він має сьогодні також у Трускавці виступати, але в Кришталевому палаці. Продають картини. Люди вже підходять на анонс концерту. Ну і ми, друзі, зараз підійдемо, подивимось, познімаю, а потім ще поговоримо.
Безкоштовно. Богу і ЗСУ спокійніше, чим де, мабуть. І тут можна трішки відпочити і перезавантажити мозок. Так що сьогодні я вас запрошую на музично-психологічну терапію. Сьогодні я зібрав таку програму з пісень, які ви 100% знаєте. Спеціально заради того, щоб, знаєте, я точно впевнений, що українська душа Одна із нами, з найспівочіших, вибачайте. І я точно знаю, що українці скоріше підуть не до психолога, щоб розповідати про свій біль, а просто в якийсь ліс чи поле, щоб прооратися і заспівати свої улюблені пісні. І сьогодні давайте з вами порепетуємо. <clears throat> І ви зрозумієте, як трішки стає краще на душі, хоч трішечки, коли українська душа співає. Знаєте таку пісню? Якщо знаєте, підспівуйте. Горіла сосна палала. Знаєте? Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Разом. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русую косу чесала. Так, ясно. Спочатку треба бахнути вина, коньячку, трішечки борщу і потім на концерт. <laughs> Щоб були сили співати. Так, <laughs> я вас запрошую, насправді, поспілкуємось, поспіваємо, десь і слізиночку пустимо. Я думаю, що сьогодні буде дуже цікавий чарівний вечір. Сьогодні ми розіграємо пляшку шампанського, зберемо на хлопців на ЗСУ. Так що, будь ласка, приєднуйтесь і до моїх зборів. І я хочу зараз спитати, а підніміть руку, хто спостерігав за мною на проєктах X-Factor, Україна має талант, зважені та щасливі. <laughs> Ну, то хто спостерігав, той знає, які в мене коріння. Вони такі трішки картопляні. Але ж я хочу, щоб ви знали, мої шановні українці, я вже 4 роки як в чорному списку того усатого таракану. Тому що, як кажуть, я проукраїнський. Як коли збирає українець на перемогу, то суперово. Коли то робить білорус, то в нас за це саджають, на жаль, і зараз всі мої родичі моляться за скорішу перемогу, тому що розуміють, що без вашої перемоги і в нас не буде ніякої свободи. Тому сьогодні я не можу бути десь, тому що, по-перше, мене заберуть зразу ж. Ой, не дай Бог. А по-друге, слухайте, ну колись ви підтримали маленького білорусика. Просто так, від свого щирого серця. А зараз моя черга. І я з вами до останнього. Ось сьогодні з-під обстрілу приїхав, Спати хочу, їсти хочу, пити хочу, але ж нема часу відпочивати. Будемо збирати на ЗСУ і будемо піднімати настрій. Тому що за 3,5 роки трішки надія падає. Тому сьогодні кожен артист повинен прийти до слухача і просто до народу і підтримати. Тому спеціально заради вас пісня, яку присвячую своїй мамі, якої сповнилося от тільки 75 років, і вона чекає мене все ще з конкурсів, але ж дочекається. Вона знає, навіщо я тут і що я тут роблю. Дайте трішки оплесків, пісня мамі. Дуже дякую. Знаєте, ви ж точно впевнені, знаєте, що у вас були, а я так думаю, що і є такі воїни-характерники. Гуком робити краще стан своїм побратимам, хто поранений, кому потрібна допомога. Не просто ж так кажуть, що українці, звісно ж, дуже співоча нація. І я сьогодні вас запрошую на музично-психологічну співочу терапію, де ми просто будемо на всю катушку співати. І ми сьогодні зберемо на такий енергетичний байрактар, що після концерту відразу на Красну площадь. І хай воно там трісне все і згорить. Дякую всім за увагу! <laughs> Збирайтесь, я вас прошу, сходіть на вечерю, трішки <clears throat> прохладного вина та до пана доктора Євгена Літвінковича на концерт. <laughs> Приходьте, поспіваємо, поспілкуємося, все буде добре. А зараз ще скільки, по 10 гривень залишилося? По 15 є. <laughs> Ну це не точно. Підходьте, будь ласка, покупайте квиточки, давайте обніматися, цілуватися, лізати друг другу в щоки. Дякую всім за увагу.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже багато людей зараз було на анонсі концерту, бачите, люди йдуть, фотографуються, купляють квиточки. Ну, а дехто, бачите, ще водички не попив і прямує прямо до бювету. Зараз так зробимо і ми. Підемо ще до бювету, і потім я, як обіцяв, покажу, що цікавого відкрилося у Трускавці. Так що це вже буде, напевно, слідуюче відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!